Друзі, привіт! Сьогодні ми на партнерському семінарі TIRAS та ер ес Безпеки. Це їхній локальний партнер по західному регіону. Хочемо познайомити і показати вам, як це відбувається в кожному місті, в яке приїжджає компанія TIRAS, знайомити зі своїми новинками, які вони випускають у сфері пожежної безпеки та систем охоронних. В цьому відео також дивіться про спільноту Fire Talk. Я Назар Тур. Е, давайте спочатку представлюсь, розкажу про себе. Хто мене знає, підніміть руку. А, трохи, трохи, трохи є людей. Я власник компанії Brandmauer, її засновник. Ми проєктуємо, будуємо, обслуговуємо системи протипожежного захисту, комплексно займаємося пожежною безпекою, перезарядкою вогнегасників. Також у нас є ще одна компанія Інбес. Це найбільший е, навчальний центр, який вчить онлайн е, з пожежної безпеки та поштих мінімуму в Україні. Маю досвід в пожежній безпеці понад п'ятнадцять років. Це комплексно, це не тільки системи протипожежного захисту, але взагалі, що стосується пожежної тематики. Зараз активно веду соціальні мережі, TikTok, Facebook. Також зараз ми розпочали вести YouTube канал. За два місяці в нас вже понад одинадцять тисяч підписників, понад сто тридцять тисяч переглядів. Це все про пожежну безпеку, ми популяризуємо її. Я хочу поділитися з вами ініціативою, яка народилася з досвіду, болю, мрії, і яка вже переросла, яка вже почала об'єднувати сильних людей з ринку пожежної безпеки. Я на досвіді, на тому, що працював на цьому ринку, бачив, що багато компаній працюють ізольовано, немає нормальних відносин на ринку, немає правил, або ті, що правила є, вони надиктовані адміністративно і вони взагалі відірвані від реальності. І навіть великі компанії, які є в нас, вони не завжди мають з ким обмінятися досвідом чи скооперуватися і вирішити якісь проблеми. Саме тому ми створили спільноту Fire Talk. Це простір, де власники топи протипожежних компаній, де експерти сертифіковані з пожежної безпеки, інженери-проєктувальники сертифіковані, спілкуються на рівних, ем, обговорюють спільні кейси і, саме головне, вже впливають на ринок протипожежного призначення. Місія – це об'єднати лідерів ринку пожежної безпеки для спільного формування стандартів, впливу на правила та захисту відповідального бізнесу разом з повід-, з побудовою довіри на ринку. Е, цінності – це професіоналізм, лідерство і співпраця. Е, для кого ця спільнота? Це власники, керівники, е, топ-працівники протипожежних компаній. Це сертифіковані інженери-проєктувальники з пожежної безпеки, це сертифіковані експерти та аудитори з питань пожежної та техногенної безпеки. Ми вже понад двадцять компаній. Це компанія TIRAS, де ми є сьогодні на семінарі, компанія Brandmaster, системи протипоже-, системи пожежогасіння порошкові газові, фірма Елікон, це місто Київ, системи автоматики протипожежного захисту, SmartUp, преміальні таблички знаків безпеки, РС-безпека є, також регіональні компанії-ліцензіати з міста Одеси, Києва, Чернівців, Львова і ще кількох інших міст. За два місяці ми вже провели два вебінари. Поки що це тільки вебінари, нема в нас онлайн, офлайн зустрічей, бо розкидані ми всі по Україні. Два вебінари. Один це був топ п'ять схем корпоративного шахрайства, як виявити та е, запобігти. Друга, е, другий наш вебінар це був на тему, як мотивувати команду, вчитись рости і не виживати. Зараз у нас запланований третій вебінар, він буде першого липня, до нього можна буде долучитися онлайн і іншим людям. Це буде проводити наш, один з наших учасників спільноти Микола Шемигора. Це компанія «Райден», місто Київ. Вони займаються блискавкозахистом. Багато інноваційних речей вони використовують в своїй роботі. Він проявив ініціативу, щоб поділитися з іншими компаніями, що вони роблять в своїй роботі. Тому це буде першого липня. Що зробили по нормативній? Ви знаєте всі, вступив в дію наказ номер сто тридцять шість. Це наказ, в якому прописано, що тепер акти перевірки відповідності систем протипожежного захисту на певні категорії об'єктів підписуються в Д С Н С. Так як це було колись. Зробили з нього вижимку, відправили е, запит на Міністерство внутрішніх справ, е, провели цей, провели цей лист до виконавців і отримали відповіді. Не всі ті, що хотіли, але, але хоча б щось ми маємо і, і хоча б щось ми можемо вже використовувати з офіційної відповіді, коли ми будемо підписувати ці акти чи не підписувати їх. Які плани у нас на майбутнє? Це професійний форум. Ми хочемо зробити великий професійний форум з пожежної безпеки, всеукраїнський, де запросити багато компаній, які займаються пожежною безпекою.
Участь у формуванні нормативно-правової бази. Я є представником нашої спільноти в технічному комітеті номер двадцять п'ять. Це комітет, який, це комітет називається «Пожежна безпека та протипожежна техніка», і це той комітет, який розробляє в Україні державні стандарти з пожежної безпеки. Це наша точка можливого впливу на ці стандарти. Третє – це хочемо розробити систему акредитації, зробити комплексну аналітику ринку і нею користуватися, міжнародна співпраця з іншими установами в сфері пожежної безпеки. В світі їх є досить багато, які організовуються, і з ними обмінюватись і впроваджувати цей досвід сюди. Що я хочу сказати на завершення, що Fire Talk ми вже впливаємо, ми вже створюємо, ми вже об'єднуємося. Впереді багато спільних проєктів, впереді більше впливу на регулювання, більше довіри між учасниками, які хочуть працювати якісно. І е, тому, якщо відчуваєте, що це вам близько, тут є мої контакти, е, пишіть мені в особисті, я відкритий до діалогу. У нас є місце для сильних, е, сильних людей, е, сильних лідерів з пожежної безпеки. Буду радий поспілкуватись, познайомитися і запросити до нас в спільноту.
Сьогодні ми провели семінар е, підприємства TIRAS дванадцять Вінниця і фірми «РС-Безпека» в місті Львів. Семінар виявився у нас досить цікавий, е, дуже багато технічних новинок, планів на майбутнє. Піднімали питання стосовно освіти, матеріально-технічних баз, е, розвиток галузі, охорону пожежних сигналізацій і безпеки в цілому в межах України.
Такі заходи відкривають багато е, запитів з ринку, які неможливо опрацювати онлайн форматах. Тому е, закликаємо частіше бувати на таких семінарах, і ми з своєї сторони будемо більше долучатися до організації таких заходів. Сьогодні було дуже багато запитань, і ми раді, що приїхали великою командою. Сподіваємося, всі ці запитання ми відкрили.
Друзі, завершуємо наш огляд партнерського семінару компанії TIRAS та РС-Безпека. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, як вам цей вебінар. Дякую, що були з нами.